Про події війни говорить СтратКом. Сили оборони України уразили радіолокаційну техніку російських окупантів. Як повідомив Генеральний штаб Збройних сил України, шістнадцятого січня підрозділи ракетних військ Збройних сил України у взаємодії з іншими складовими сил оборони завдали точних ударів по військових цілях російського агресора на території Білгородської області. Зокрема, атаковано позиції зенітного ракетного дивізіону п'ятсот шістдесят восьмого зенітного ракетного полку окупаційної армії Р Ф. Зафіксовано припинення функціонування радіолокаційної станції зенітного ракетного комплексу С чотириста, що свідчить про успішне ураження цілі. Також вдало відпрацювали наші ракетники і по позиціях радіолокаційної роти радіотехнічного батальйону триста тридцять шостого радіотехнічного полку російських загарбників. Підтверджено пошкодження техніки та обладнання цього підрозділу. Бойова робота з послаблення протиповітряної оборони Російської Федерації триває, наголосили у Генштабі З С У. Прем'єр-міністр Великобританії Кір Стармер та президент України Володимир Зеленський підписали угоду про сторічне партнерство між країнами, яка спрямована на поглиблення двосторонніх відносин, зокрема у сфері безпеки. На спільній прес-конференції британський прем'єр заявив, що його уряд поставить Україні нову мобільну систему П П О, яку буде розроблено з урахуванням потреб країни.
Я сьогодні з радістю оголошую, що ми надаємо сто п'ятдесят стволів для артилерії, яка вперше за понад двадцять років буде виготовлена у Сполученому Королівстві і буквально за декілька тижнів розпочне постачатися в Україну. Я також оголошую, що ми будемо постачати нову мобільну систему П П О, яка називається Gravehawk, яка співфінансована з Данією, і вона покликана задовольнити потреби України. І ми продовжимо тренувати українських військових на додачу до п'ятдесяти тисяч, яких ми вже натренували в Сполученому Королівстві.
Президент України повідомив, що починаючи з цього року Велика Британія буде щорічно фінансово допомагати, направляючи більше трьох мільярдів доларів. На цей рік ми маємо від Британії обсяг саме військової допомоги більш ніж шість з половиною мільярдів доларів. Володимир Зеленський також розповів деталі сторічної угоди в сфері оборони.
Разом ми посилюємо безпеку мореплавства в Чорному та Азовському морях. Угодою передбачено створення спеціальних спільних флотилій. Ми розширюємо наші тренувальні місії, ми збільшуємо їх кількість. Британія розширить внесок в підготовку спеціалістів Для української бойової авіації допомагатиме із постачанням літаків, які перебувають на озброєнні країн-членів НАТО. Буде більше нашої співпраці у сфері далекобійного озброєння і, що особливо значимо, буде більше співпраці та інвестицій Британії в оборонне виробництво в Україні.
Додамо, що після перемовин президент України і прем'єр-міністр Великої Британії зустрілися з виробниками українських безпілотників і ознайомилися з конкретними результатами їхньої роботи – дронами-бомберами і розвідувальними Б П Л А. У ніч на сімнадцяте січня противник застосував дві балістичні ракети «Іскандер-М», а також атакував країну, запустивши п'ятдесят ударних Б П Л А типу «Шахед» і безпілотники-імітатори різних типів. Станом на ранок підтверджено збиття тридцяти трьох ударних Б П Л А. Дев'ять ворожих безпілотників-імітаторів локаційно втрачені без негативних наслідків. Ще один Б П Л А вийшов з повітряного простору України в напрямку Румунії. На землі протягом минулої доби відбулось сто сорок одне бойове зіткнення. На Харківському напрямку минулої доби ворог активних дій не проводив. Кількість бойових зіткнень за добу на Куп'янському напрямку досягла восьми. На Лиманському напрямку наші війська зупинили тринадцять атак противника. На Торецькому напрямку ворог чотирнадцять разів намагався просунутись вперед у районах Кримського, Леонідівки, Торецька та Щербинівки. п'ятдесят три атаки за минулу добу відбили наші захисники на Покровському напрямку. На інших напрямках ситуація наступна.
На Новопавлівському напрямку Сили оборони України відбили одинадцять атак російських окупантів у районах населених пунктів Константинопіль, Велика Новосілка та Времівка. На Оріхівському напрямку противник без успіху атакував населений пункт Новоданилівка. На Придніпровському напрямку українські воїни відбили чотири безрезультатних атаки російських загарбників. Сили оборони України продовжують ведення операції на Курському напрямку. Минулої доби українські воїни на Курщині відбили двадцять російських атак. Російські війська завдали дев'ять авіаційних ударів, скинувши дванадцять керованих авіаційних бомб. Здійснили чотириста вісімнадцять обстрілів по позиціях українських підрозділів та населених пунктах, зокрема вісім із реактивних систем залпового вогню. Усе це по Курщині.
Загалом минулої доби втрати російських загарбників склали тисяча шістсот сімдесят осіб. Крім того, українські воїни знешкодили дванадцять танків, тринадцять бойових броньованих машин, чотири артилерійські системи. Голова військового комітету НАТО адмірал Роб Бауер заявив, що Альянс перебирає частину відповідальності за координацію військової допомоги Україні, яку раніше здійснювали С Ш А. Про це повідомило Суспільне. За його словами, під контроль НАТО перейшла спеціальна консультаційна група з України та Міжнародний координаційний центр. Адмірал зазначив, що ці зміни спрямовані на створення постійних механізмів допомоги Україні, які залишатимуться стабільними незалежно від політичних змін у С Ш А чи інших країнах. Для таких людей, як генерал Сирський, який безпосередньо керує операціями на фронті, війна не залежить від того, що відбувається в Білому домі чи де-інде. Тому постійна допомога для нього є критично важливою, заявив голова військового комітету НАТО.
Він також наголосив на важливості забезпечення України всім необхідним для продовження боротьби. Як сказав генеральний секретар НАТО, ми повинні зробити все, щоб Україна мала якомога сильнішу позицію на той момент, коли розпочнуться переговори. А до цього часу наша підтримка має бути максимально потужною, додав Роб Бауер. Адміністрація новообраного президента США Дональда Трампа за бажання українців зможе допомогти домовитися про хорошу угоду щодо завершення війни. Про це під час підсумкової прес-конференції заявив державний секретар США Ентоні Блінкен. І президент Трамп говорить про хороші міцні угоди. Я думаю, що є можливість таку укласти, додав держсекретар. Ентоні Блінкен зазначив, що в разі припинення вогню найважливішим буде переконатися, що перемир'я є міцним і що воно збережеться, оскільки у розумінні Путіна, якщо буде припинення вогню, він просто відпочине, пристосується, а потім, коли вважатиме, що це потрібний момент, буде атакувати знову, впевнений держсекретар США. Тим часом номінант на посаду державного секретаря США в адміністрації президента Трампа Марк Рубіо впевнений, що Україна повинна бути здатною до самозахисту і після завершення війни, розв'язаної Росією, а санкції можуть стати важливим елементом перемовин про її припинення. Про це він заявив на слуханнях щодо затвердження своєї кандидатури в Комітеті Сенату з міжнародних відносин. Навіть якщо конфлікт завершиться, Україна має мати здатність захищати себе, і це теза, про яку я говорив ще у дві тисячі чотирнадцятому році, сказав Марк Рубіо. Переможемо. Програма створена Головним управлінням комунікацій Збройних сил України.